Маловідомий палац помістя родини Коритовських знайти нелегко. Якщо це зробити літом, то дуже нелегко, а напевно зовсім неможливо. Палац причаївся в стороні від головної дороги, що пролягає селом Сущин в зарослях старого парку. Від воріт на в'їзді в помістя залишилася лише одна колона, від іншої лише її основа. Одноповерхова викладена з цегли споруда у вигляді літери «Н» зараз мало чим нагадує пишний палац. Але чудом збережений вишуканий портик головного входу, що спирається на чотири колони Корифінського ордеру, є свідоцтвом того, що це таки палац. Зведене помістя Францішеком Коритовським, ймовірно, наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Портик був прикрашений родовим гербом родини Коритовських, від якого зараз не залишилося і сліду. Палац зараз знаходиться, так би мовити, у вільному доступі, правда, сходи кудись пропали. Всередині повна розруха. Каміни і печі розібрані, двері скрізь зняті, вікна зяють отворами, дах протікає. Навпроти головного входу знаходиться вихід у тильний двір палацу, де колись розкинувся великий парк, що алеями спускався на берег річки. Тильна сторона палацу – це суцільна тераса, прикрашена по всьому периметру колонами. Особливість цих колон є те, що вони виготовлені з цегли і стесані до круглої форми. Колони вхідного портику висесані з каменю. Останній власник маєтку, Мечислав Міхал Пінінський, був майором польської кавалерії та розводив в помісті породистих коней. Він поруч з помістям спорудив з каменю стайню. Стайня чудово збереглася донині. За совітської влади тут знаходилася інфекційна лікарня. Зараз тут пустка. І, на жаль, ця історична пам'ятка приречена на зникнення.